Це одна з вулиць Тростянця. Розтрощені будинки, розбиті цивільні авто, зруйновані гаражі. Цей двоповерховий будинок під час окупації зайняли російські військові. Тут же влаштували і склад боєприпасів. Мешканців будинку вигнали до підвалів, говорить Ніна Бабіна.
Спочатку обстріли були, упав снаряд і повредило гараж, повредило машину, жили 6 років, якій машині в нас у хорошому состоянии машина.
Що заробляли вместе.
Да, заробляла вместе, накопичувала копійка на копійки. Я вам мотоцикл.
Ява мотоцикл, планета мотоцикл.
І планета мотоцикл. Да. Гараж не принадлежить уже существованию. Да. Вікна повибивані, двері негодні, квартира вообще розбита у прах і пух.
На цьому мікроавтобусі Олександр Власов безкоштовно возив та ховав померлих тростянчан, бо росіяни забороняли містянам навіть виходити з підвалів, побоювалися, що місцеві здадуть їхні позиції ЗСУ. Тетяна Власова спочатку допомагала чоловіку.
Машина у нас була. Одну у нас украли орки русські. Ця машина, дракончик наш любимий, він возив груз 200. Ми з ним раз провезли вместе трьох трупів, потім він сам провозив. Люди просили, він возив безкоштовно.
Її чоловік, каже Тетяна, загинув, виконуючи завдання українських військових.
Попросили наші воїни української армії, освобождавши нашу вишку, прийти подивитися на лісхоз наш, чи є там русські воїни. Він согласився, він пішов. Він підірвався на снаряді просто. Напротив дома 200 метрів. 21 марта. Він ніколи нікому не відказував. Він просто вийшов з дому і не вернувся. Його просто розірвало на міні все.
Допомагав іншим з похованням, а його самого не могли поховати аж до звільнення Тростянця.
У мене муж пролежав розорваний на міні ровно 7 днів. І просто це дуже важко, коли він лежить в гаражі, і ти його бачиш кожне утро і вечір. Просто дуже важко. Русські казали, ще не время, ще не сейчас, пару дней все решится.
На вулицях з вцілілого залишились російські танки, які окупанти кинули, поспіхом тікаючи від 93-ї бригади, яка вступила з ними в бій. На одному з них недоїдена окупантами шоколадка. Саму ж шоколадну фабрику росіяни спалили.
Був із ними чеченець, той взагалі був, це падлюка із падлюк, блядь, не чоловік, коротше. І дуже багато їх було із Донецька. Вони продали родину свою, приїхали сюди отлавлювати оцих тих атовців. Їх і питали навіть, і той. Ну, було багато таких случаїв.
Володимир Фрик разом з дружиною, що при надії, переховувався, як їм здавалося, на затишній околиці міста в сосновому лісі.
Я перебував з сім'єю вдома на лісодослідній станції. Це дуже відоме місце в нашому місті. Воно було дуже мальовниче і красиве. Туди дуже часто приїздили екскурсії. Зараз цього місця ми не маємо.
Що там трапилось?
Обстріл артилерійський, обстріл танковий, впритул, підступний, як вся війна цієї клятої країни, яка зветься Росія.
Тепер родина живе у підсобних приміщеннях одного з підприємств.